Я кажу: до побачення, птах, та тримаю листки у руках. Один жовтий, а інший червоний. Осінь скрізь, у містах, у садах. Вітер вибрав для танцю мій дах, дощ рясний умиває газони. Вже немає зелених листків, як останній упав, ти злетів, тож щасти на крутих віражах. Навесні знов почую твій спів, навздогін тільки декілька слів я кажу. До побачення, птах. Шелест листя, стукіт жолудів, ми йдемо до золотих прудів. Уповільнюй крок, не поспішай, відпочинь, думки всі залишай. Чекай, відліт пташиних зграй, нехай летять за небокрай, нам вітер на гілках заграй. Чекай, кажу тобі, чекай. Птахи летять до тих країн, де зимувати легше їм. Чекай, не час казати ох. Ми зазимуємо удвох. Чекай, кажу тобі, чекай. Нехай летять за небокрай. Нерішучий та хмарний світанок завітав восени до столиці, зник мій сон, залишився серпанок, на столі яйця, сир, паляниця. Понеділок, щоденник у смартфоні, все на тиждень розписане чітко. Упурхнув сон-метелик з долоні. Було добре у ньому, як улітку.